Вітаю, друзі! Ви на моєму каналі, мене звати Kryvoviaz Serhii і ми починаємо. Сьогодні поговоримо про бізнес-план. Що взагалі це таке, кому він потрібен і на що взагалі його роблять. В нашому житті все починається з ідеї. Тобто спочатку у вас виникає якась ідея, чим ви хочете зайнятися. Це якийсь унікальний продукт, послуга, чи, можливо, вже те, що є на ринку. Потім ви починаєте про це все думати, шукати в інтернеті корисну інформацію, шукати конкурентів. І коли ви все це починаєте аналізувати, у вас сформовується великий об'єм інформації. Цю інформацію вам потрібно завести в якийсь файл. Або на блокноті, або на комп'ютері. Але ця інформація, вона повинна бути. Так само було і раніше, коли ще не було термінів бізнес-план, маркетингові стратегії і таке інше. Але з часом це назвали бізнес-план. Тобто це план для вашого бізнесу. Для кожного направлення є свої бізнес-плани. Вони є коротенькі, які складаються з 10, наприклад, пунктів. А є такі, що складаються з 50 і 100 пунктів на там 100-200 сторінок. Все дивлячись від того, для чого і для кого він складається. Я зараз не буду перераховувати пункти, підпункти, бо ви це можете знайти в інтернеті. Бізнес-планів, прикладів бізнес-планів, їх дуже багато. Просто вбийте приклад бізнес-плану. Або бізнес-план для квіткового магазину, якщо це у вас квітковий магазин, ще щось. І ви подивитесь, проаналізуєте. Просто вам потрібно розуміти, чи потрібен вам. Так, він вам потрібен. Бо коли ви починаєте складати бізнес-план свій для власної компанії, там є питання, на які ви повинні дати відповідь. Там і про аналіз конкурентів, їхні слабкі і сильні сторони. Там і про аналіз ринку, там і про ваш продукт або про вашу послугу, сильні сторони та слабкі сторони, чим ви краще, ніж ваші конкуренти. І коли це все ви складете в якийсь один файл, попутньо у вас буде виникати ще багато питань, на які ви будете також давати відповідь. У вас якраз складеться вся картинка. То, який ваш бізнес повинен бути, то, як він повинен працювати, то, яка цільова аудиторія ваша, який фірмовий стиль ваш, і дуже багато інших відповідей ви отримаєте, коли це все складете. Тобто, для кого робиться бізнес-план? В першу чергу для самого себе. Потім вже і для інвесторів. Якщо ви шукаєте партнера або інвестора, вам потрібно до нього з чимось прийти. Ви ж не прийдете, просто скажете: слухай, я оце хочу кафе відкрити. Я так прикинув, мені потрібно тисяч 50 доларів. А він скаже: а звідки ти взяв? А чого не 150, а чого не 20? Та я там подивився, то там, то там, кажуть, треба 50. Вам ніхто ті гроші не дасть. Бо ви самі невідповідально підходите до цього питання. А коли ви прийдете до людини вже з описом вашого бізнесу, який називається бізнес-план, де там буде прорахунок, що вам потрібно, яке приміщення, наскільки квадратів, яка технологія, які меблі і інша техніка. Тобто все буде прораховано на перший місяць, на півроку. Орієнтовно, бо ви не ванга, ви не можете точно знати, що з першого місяця у вас буде вже окупатися ваш бізнес. Але якісь терміни орієнтовні, скільки потрібно буде кожного місяця вам на ваш бізнес витрачати, ви за рахунок бізнес-плана це все побачите. І коли ви все це проаналізуєте. І навіть якщо ви цей бізнес-план показувати нікому не будете, ви його зробите для себе. І повірте мені, завдяки оцим питанням, які є в бізнес-плані, і відповідям, які ви знайдете на ці питання, у вас складеться картинка вашого бізнесу, як він буде працювати, скільки потрібно грошей, які у вас є конкуренти, чим вони беруть вашу цільову аудиторію, хто взагалі ваша цільова аудиторія, інструменти, які вам дозволять до цієї цільової аудиторії достучатися і сказати: ось я тут, приходь до мене, в мене краща продукція, в мене кращі умови, в мене кращі ціни. Без аналізу, а аналіз – це частина бізнес-плану, ви цього не будете знати. Тобто вам потрібно сісти і почати складати бізнес-план. Я вам більше скажу, це дуже цікаво. Коли ви сідаєте і починаєте працювати над власною справою, ви побачите, як ваш емоційний, моральний, психологічний стан, він просто улетить кудись. Якщо це дійсно ваша справа вашої душі, ваша справа, ви спать не захочете, ви будете до часу ночі сидіти і шукати, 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 прораховувати все. І коли у вас все це складеться, ви тоді скажете: ну все, я тоді готовий.
І тільки тоді, коли ви побачите справжню картинку, скільки вам потрібно грошей, ви тоді зрозумієте, чи готовий ви, чи ні. Чи потрібен вам партнер, чи інвестор, чи ні. Бізнес-план включає ваш внутрішній двигун. Аналіз всіх ваших наступних дій включить ваш внутрішній двигун. Ви почнете більше інформації отримувати, більше розуміти, більше бути професіоналом у своїй власній справі. Хай це буде не на 50 сторінок. Тут нема цілі розписати це вплоть до кожної там серветки чи до кожної ручки. Основна ціль бізнес-плану, щоб ви зрозуміли, скільки вам потрібно грошей, хто ваша цільова аудиторія, хто ваші конкуренти, які плюси у вашій продукції чи послуги, які мінуси, де ви можете щось покращити, які інструменти реклами. Ось для чого потрібен бізнес-план. Заходимо в інтернет, вбиваємо бізнес-план приклад або бізнес-план і вашу тематику і починаємо заходити на різні сайти. І де вам найбільше сподобається, як викладена інформація, там ви цей бізнес-план берете за основу. Основні пункти і підпункти бізнес-плану я в описі дам. Під цим відео в описі будуть основні пункти і підпункти бізнес-плану, на які ви, коли дасте свої відповіді, у вас вже картинка буде кращою, ніж взагалі без нічого. І обов'язково ці всі відповіді не у вас в голові повинні бути. Тобто, якщо є пункт бізнес-плану аналіз конкурентів, це не так просто, що ви взяли, позаходили там на 2-3 сайти, наприклад, ваших конкурентів, чи сходили до них в офіс, подивились і все, і ви собі запам'ятали. Обов'язково ви повинні це все викласти в комп'ютер або на листок. Краще в комп'ютері, тому що це більш зручно. Там можна буде щось подвинути, щось додати, щось. Але якщо ви звикли працювати в блокноті, наприклад, то записуйте туди, неважливо. Бізнес-план вам допоможе не тільки розпочати власну справу, а ще й поставити собі плани на півроку, на рік, на 3, на 5 і на 10. І ви тоді побачите, куди ви йдете, як правильно йти до ваших планів, які ви собі зазначите. І в майбутньому ви самі собі скажете, який я молодець, що я тоді не просто сів, щось подивився і забув, А взяв, сів, витратив 5, 10, 20 годин на це все. Склав, проаналізував і пішов працювати. Не лінуйтесь. Я прошу вас, не лінуйтесь. От зараз це відео вже майже закінчилось. От ви його додивіться і сідайте працювати над своїм бізнес-планом. Я у вас вірю. Повірте ви в себе, що у вас все вийде і що ви все зможете. Якщо у вас є додаткові якісь питання, я буду дуже задоволений відповісти на них в коментарях. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте вподобайку. Я вам бажаю гарного дня!